Привіт, це я, ваш улюблений співак Міша Арнольді. Сьогодні розкажу, як я став співаком від 2018 до 2025. Поїхали! 2018 року я вперше спробував співати. Вголос не вмів узяти, але в мене сполучилося. Це був початок. 2019 року перший смішний запис. У 2019 записував себе на телефон, фалечно, тихо, не розумів, але я не здавався. У 2021 році я відкривав для себе караоке, співав щодня, батьки вже знали всі мої пісні на пам'ять. У 2021 році я купив свій перший мікрофон. Тоді я подумав: о, тепер точно стану співаком. У 2022 році виклав свої перші шортс. Ніхто не знав, хто такий Міша Арнольді, але я почав створювати YouTube канал. Ну, хочу вам відкрити один маленький секрет. Я не став ще знімати в 2023 році. Я спочатку знімав в 2024 році, 2023 році, тому в 2024 році це неправда, я не знімав, тому це, ну, якби неправда, поїхали далі. 2023 рок я навчався краще співати, вивчив дихання та ритм. Це був рік тому. 2024 року я розумів, людям подобатися те, що я роблю. Коментарі, лайки, підписки — це давно стиль. А у 2025 році я реально став співаком. Зараз я вам включу уривок пісні, який я співав в листопаді Михайло, пісня «Шугар Олег». Давайте, знаєте, я можу включити зараз, заспіваю вам настоящий голос. Щоб ви не писали в коментарях, що фу, що ти співаєш там, чого ти включив музику, а сам не співаєш. Зараз я заспіваю. Погнали! Кому не скаже ні, ой, хто не скаже ні, залишай собі цей флекс, не є Олег. А вона, як вивіска універмагу, привертає всю увагу. А вона немов муаке Гелендваген, має певні переваги. Він її побачив і з тих пір так сильно серце б'є.
Він наважився і запросив її на крем-брюле. Вона не хоче крем-брюле, в неї є Олег, в неї є Олег. Вона не йде на дефіле, в неї є Олег, в неї є Олег, Олег, Олег. І зараз головне, вже думаю, скоро на каналі вже моя нова пісня. Ви вже, напевно, читали, що вийде Let It Snow пісня, тому чекайте і тож, всім дякую за увагу, з вами був Міша та Маша, всім до побачення. Всім до побачення! А вона як вивіска універмагу, привертає всю увагу.
І не забудьте на другий канал перейти, там дуже гарні відосики виходять.
Має певні переваги. Він її побачив і стерпів, так сильно серце б'є.
Серце б'є. Він наважився і запросив її на крем-брюле. То всім до побачення, підписуйтеся на мій YouTube канал. Всім до побачення!